А тепер повернімося до справді важливих подій. І я нагадаю, я називаюся Тетяна Гаврилюк, АК Таня-Таня, і я зараз замість Богдана Кутєпова читатиму новини. А новини в нас наступні. Новина номер 1. В России использовать публичные точки доступа в интернет по беспроводному Wi-Fi соединению можно будет только после предъявления паспорта для идентификации пользователя. Об этом идет речь в постановлении российского правительства, которое подписал премьер-министр России Дмитрий Медведев, опубликованном на сайте правительства Российской Федерации. Как отмечается в постановлении номер 758 от 31 июля 2014 года, анонимный доступ к интернету в ресторанах, метро, парках и других общественных местах запрещается. Оператор Wi-Fi точки должен предоставлять доступ в интернет только после идентификации пользователя. Очень ужесточается лапы цензуры и контроля интернета в России. Мы с каждым днем убеждаемся в этом все больше и больше, и видим, вот поступают новые подтверждения. Відновлено слідство у кримінальній справі міського голови Харкова Геннадія Кернеса. Про це сказав журналістам адвокат Кернеса Олександр Гунченко, повідомляє Укрінформ. Печерський районний суд Києва ще 4 серпня виніс ухвалу про відновлення кримінального провадження стосовно мера Харкова Геннадія Кернеса, який знову під домашнім арештом. Однак доводів з боку потерпілих або суду немає, обіцяють оголосити завтра, зазначає адвокат. За його словами, він дізнався про відновлення слідства не з офіційного джерела, а з повідомлення голови МВС Арсена Авакова в Фейсбук. Дуже, між іншим, популярний аккаунт Арсена Авакова на Фейсбук. Бачите, якби у нас були такі самі правила, як в Росії, то не могли б ми переписуватись листами на Фейсбук з Арсеном Аваковим. Визначення Печерського суду є кричущим і аморальним, оскільки очевидним є тяжкий стан здоров'я мого підзахисного. Адже свого часу Генпрокуратура призупинила слідство на підставі медичних показань, додав адвокат. За його словами, оскаржити ухвалу Печерського суду не можна, але захист підготує комплекс законних заходів. Ну, в принципі, власне, такі новини.
От підстава, да, така?
Я починаю говорити українською мовою і чую, як в мене відроджується моя західноукраїнська така специфічна мова і такі декотрі вживання наголосу такі не, якби українській літературній, централізованій українській мові не притаманні. Цікаво, цікаво. Наша мова рідна, українська співоча солов'їна, вона така різнобарвна і така багата, і можна... І чим більше ми нею розкриваємо її багатство, перестаньте всі сміятися, будь ласка, тут у студії. Це ми ж на роботі всі, друзі. Це ж серйозна справа, це ж телебачення.
От, і чим більше якби нею користуєшся, тим більше розкриваєш якби її багатства, невичерпні. Тому всіх закликаю говорити українською, в першу чергу себе. Ну і от є ранковий блок, але річ у тім, що Богдан Кутєпов, мабуть, прочитав вже цей ранковий блок, і я думаю, що він зробив це значно краще за мене.
Зараз насправді маємо показати відео зустріч міністра оборони Валерія Гелетея з бійцями добровольчого батальйону «Айдар». Воно у нас заверстане, правда, трошки раніше. Людині, яка вперше дивиться на цю версту, досить важко, тому що ми часом стрибаємо з місця на місце. От ти зараз читала який 16-й рядок, а показувати зараз будемо 10-й.
Так.
Логіки не шукай, це громадське телебачення.
А давай я прочитаю 10-й. Давай я тоді прочитаю 10-й.
А ну там ти не прочитаєш, там тільки титр до цього відео.
Тут є ця, як це називається? Підводка.
Підводки там немає, там лише титр під нього.
Ну і показуйте себе тоді. Такі зануди всі, ужас. Більше не прийду ніколи на ваше телебачення. Запрошуйте собі всяких цікавих гостей, там, я не знаю, політиків, гурт Pussy Riot.